Російський диктатор Путін викрив чи не найголовнішу свою брехню і брехню всіх російських пропагандистів про війну в Україні. Ви на каналі "Правда про брехню". Зараз ми з вами про це поговоримо. Днями російський диктатор Путін приїхав у Пекін. Тут проходитиме саміт ШОС. Ну і, звичайно, всі там виступали, всі там щось говорили. Говорив і Путін. Звичайно, що Путін згадав і війну в Україні. І отут він якраз зізнався. Зізнався у своїй брехні. Так от, виступаючи в Пекіні, Путін в одному з своїх меседжів заявив, що причиною кризи в Україні не є напад Росії на Україну, а є державний переворот, який стався у дві тисячі чотирнадцятому році.
Этот кризис возник не в результате нападения России на Украину.
Путін фактично визнає, що Росія напала на Україну. Це ключовий момент у його заяві і взагалі ключовий момент у тому, що ми взагалі чули від нього і російських пропагандистів. Фактично, цими словами Путін просто спростовує все те, що городила три роки російська пропаганда. Бо російська пропаганда що робила? Вона заперечувала те, що Росія напала на Україну, що Росія влаштувала війну на території України. А що ми чули всі ці три роки? Ми чули, що Росія оголосила С В О, і ніяким чином вона не визнавала те, що тут іде війна, і що вона вторглась на Україну, що вона є агресором.